Тема, вона тільки для людей, які ходять на балет чи хоч щось розуміють в тому, ну, вона мене насмішила дуже сильно, я вирішив вам про це розповісти. Я сьогодні реготав цілий ранок. І є такий друг Путіна Шувалов, він був першим віце-прем'єром Росії довгі роки, потім очолив якийсь банк величезний, і зараз він цим банком керує. У нього є донька, яка ходила в балетну школу, і вона якби закінчила її. Ну і оскільки він друг Путіна і все решта, то він, значить, її запхав в Большой театр, і в Большому театрі доручили їй партію прими балеріни, отримала цю партію тарантели, і вона, і можна подивитися це десь знайдіть в інтернеті, якщо хтось цікавиться, буде сильно реготати. Особливо люди, які розуміються на театрі, вони поставили поруч Максимову. Максимова така супер-супер зірка ще радянського Большого театра, така, яку весь світ знав, всі обоє. Ну, така, може, як Майя Плісецька, може, трошки менш знаменита, ніж Майя Плісецька. От. І коли ти поставиш це поруч, це просто це рего. Вона реально не вміє танцювати. Особливо на фоні Максимової це просто регіт. І тут вона не виходить у неї. І з'ясовується, що, увага, оркестру в Большому театрі, немає значення, в будь-якому театрі, просто в театр виходить людина і починає виконувати якусь партію, і оркестру наказують, і вони проводять репетицію уповільнений темп тарантели. Бо вона не встигає руки підняти. В неї нема тренування, вона... І просто коли ставиш тут Максима, а тут оця донька оцього можновладця російського, то ти бачиш, що і музика повільніше, і танок повільніше, і гнучкість така, як у мене приблизно. Російський блат, коли треба запхати доню, доня не вміє танцювати, але оркестр намовляють, давайте повільніше, не треба поспішати. Тарантела така повільна тарантела, така дуже нешвидка тарантела. Рухи такі, ну, ноги так не високо, а так трошечки.